Доброго всім дня, друзі! Ви на каналі Lena&Lubasha. Сьогодні буде обзор наших курочок. Все буду розказувати. Буду показувати живий вес і також буду показувати самої тушки, який вес. Брались вони третього квітня, зараз двадцять восьме травня. Майже два місяці. Також покажу, чим пропаювала, чим вони хворіли, скільки одійшло їх. В цьому обзорі зараз буду розказувати і показувати про все, так як воно є. Погнали! Ну і так, от наші курочки. Тут їх вже осталося одинадцять штук. Більшу часть ми вже з Любашою вирізали. Я думаю, і ці підуть день-два в морозильну камеру. І так, брали ми сорок штук їх. Із сорока одійшло у нас, ну, здохло п'ятеро. Дивіться, ну це більше десяти процентів. Не особо, звісно, мені це понравилось. Ну, та кому це нравиться. Дивіться, ми тільки їх привезли і сразу одне склеїло ласти. Пізніше, од, тоді, навірно, неділі через дві ще двоє здохло. Ну, там уже від водянки сто процентів, бо то, що синій гребень був і вообще синя туша була. І також уже ще одійшли. Здох один був де-то два з половиною кіла. Да, жалко, ну, теж від водянки. Хоча, звісно, двері були завжди відкриті, провітрювалось, вичищалось. Ну, не знаю. Все в них чисто було. Посипалось завжди кліносаном. Тут ні мух не було, ні запаха. Кормились вони і в тому году двориком, і в цьому году дворик, комбікорм. Мені понравився цей комбікорм. Вони у мене де-то, навірно, неділі через дві був сквозняк, і вони почали кашлять. Зараз покажу аптечку і покажу, чим я їх вилічила. Ось у мене аптечка така на столі, отака куплялася аптечка. Вона недорога, шістдесят гривень. Тут інструкція, що треба давати, якого дня. Повністю їх пропоїла по цій інструкції і дійшла до такого препарата, як вітамін Чіктонік. І я побачила, що у них почався жидкий помет. І поняла, що це від Чіктоніка, замінила вітамін, це не так уж страшно. Інтровіт Орал.
І все. Все стало в них нормально. Пропоїла цим інтровітом один кубик на два літри води. І також їм вносила ще додатково, уже після цієї аптечки, кальцій. Кальцій такий Ловіт Фос. Тут один кубик на один літр. Так як вони в мене перевишали свій вес е, по таблиці, то вносила ще їм кальцій. По-моєму, два чи три дня їм внесла. І все. А от кашля, от вони в мене як кашляли, то брала біосептим. Да, дійсно, він мені поміг, цей біосептим. Пропоїла я їх три дня. Брала такі чотири пакета, ну пропоїла три дня, побачила, що вже не кашляють. Нічого я їх не отсаджувала, там не вичисляла, хто кашляє, хто ні, всім дала. І прекратились, прекратився в них кашель. Давала біосептим, розводила, випаювала їх. Хочу сказати, що розводьте його в теплій воді, бо в холодній він дуже-дуже погано розтворяється. Випоїла їх і все, і все прекратилося. Хороша штука, я рекомендую біосептим. Це не реклама, просто розказую так, як воно є. Чим пропаювала, що, що помогло. Він мені помог. І так, і давала ще, ну зараз у мене немає, я його викинула, пропоїла їх після місяця від глистів. Пропоїла, там була пропойка така два дня, профілактика. Пропоїла, і після того дві неділі те м'ясо не треба употребляти, коли ви їх проглистували. Ну, у мене вже пройшло, вже їм, считай, два місяці. А зараз покажу, от вже віса приготувала. Зараз покажу їм, вам живий вес їхній. І також самої тушки покажу. І так, ось <laughs> Петрович стоїть як динозавр. І так, його вес чотири двісті сорок, ну чотири двісті. Це живий вес. Це Петя у нас. Зараз знайдемо курочку і зважимо курочку. Не вибирала, де більший, де менший. Всі вони нормально виглядають. Ось теж ходить динозавр. Зараз достанемо курочку. І так, це у нас курочка. І її три вісімсот дев'яносто, ну три вісімсот.
Це курочка. Так, ось ще одну достала. Не знаю, це куриця чи петух. Не бачу. Наверно, курочка. А. Так, і от курочка. Курочка в нас важить чотири шістсот сорок п'ять. Ну, чотири шістсот. Ну, хочу сказати, ми тут одного півня на днях важили, то його було п'ять кілограм. Самий більший був п'ять кілограм. А це курочка чотири, ну, чотири шістсот. Хороша курочка. І так, друзі, результат моєї роботи. Для вас це, звісно, пару секунд пройшло, а для мене це три часа, звісно. Поки їх порізала, поки поскубла, поки порозробляла. Ну, неважно. Так, це їхні желудочки і печінка. Желудочки даже он в жиру. Показую, такі жовтенькі вони, як домашня курочка. Я просто в цьому году їм добавила в откормочний двадцятип'ятикілограмовий мішок, добавила відро меленої кукурузи. І от вони такі жовтенькі вийшли. В тому году, звісно, не добавляла, то не такі вони були жовтуваті. Ну, звісно, відрізнялись від магазинних, но все равно. Мені понравилось. Кукурузи добавила. І класний колір, як домашній. І я хочу сказати, що м'ясо более плотнее. Вот, почала добавлять кукурузу, і м'ясо более плотнее стало. Так, сейчас ми будемо важити їх, самі тушки. Лап нема в них, пообрізала самі ці кончики крилишок також. Ну, сама тушка. Скільки важить сама тушка? Так, у нас на вісах по нулям. Ну і почнемо. Більш всього, що це півень. Так, з нього і почнемо. Так, три шістсот п'ятнадцять. Нормально. Так, наступний. Наступний у нас три сто вісімдесят. Я хочу показати, от жирненький такий жир у них. От тут вообще. А це, наверное, саме більше їла кукурузи. Це вообще в палець жиру. Так, наступна.
триста двадцять п'ять, ну, в районі трьох кілограмів їх. Ну, трохи більше. Зараз ми зважимо цю саму жовтішу. Так, три п'ятнадцять. Нормально. В районі трьох кілограмів є. Курочки. Понравилось мені з кукурузу їх вирощувати. Ну, и цвет нормальный, и мясо более плотнее. І я хочу сказать, стоїть, конечно, держать їх. Кажу так, як є. Е, сіла, підсчитала. Ну, допустим, сорок штук ми їх взяли, то за ті деньги, ну, які ми брали там їм корм, аптечку, все туди всчитувала, то половина. От, так би на ті гроші тільки взяла б двадцять штук, а так вийшло сорок. Ну, не без того, конечно. В цьому году у мене більше <clears throat> десяти процентів, конечно, падежа було. Ну, і то все равно. По-моєму, п'ять штук у мене. Ну да. п'ять штук у мене дійшло. Ну, і то все равно выгодно держать. От десять штук взяли, десять, считай, навар у вас есть. Ну, конечно, це не промишленно, що там їх брати по сто штук, конечно, ну, там вже йде более такий. Ну, а для дому, я думаю, цього достатньо. І хочу сказати, що у нас є сторінка в ТикТокі Lena&Lubasha. Якщо кому інтересно, там ми не, не тільки про бройлерів розказуємо. Там ми все, <laughs> все показуємо, і огород, і все. Кому буде цікаво, заходьте на сторінку, дивіться. Вам гарного перегляду. Ну, а я работаю дальше. Сейчас буду їх всі перерізати. Грудини отдельно, четверті отдельно, крила отдельно. Сейчас буду фасувати усе, перерізати. Ладно, не буду дуже затягувати відео. Всім гарного дня і до зустрічі!